Усім привіт! І це моя чергова серія про гру Террарія. І я тут зараз займаюся тим, що намагаюся зробити свій монумент перемоги або поразки більш культурним, щоб все виглядало гарніше. Я думаю, що отак все буде виглядати краще. Знизу бункер для зайців. А тут я ще хотів поставити ось це. Налітай на гіда. Так, так, так. Не знаю, поки що буде. Поки що, мабуть, буде так. А тепер ще деякий прогрес, який я встиг здобути за деякий час. Ну, по-перше, я знайшов ось це серце. Думаю, вже час його з'їсти. У мене вже є повний сет срібної броні. І це дуже класно. Ще я знайшов ось таку штуку, яка називається хук. Вона випадає із скелетів. В одній із печер я вбив одного скелета і випав оцей хук. А тепер я е, з заліза, якщо у мене зараз вийде, зроблю. Е, так. Ось таких три ланцюжка. І хук і ланцюг робить отаку штуку. І тепер, коли я натискаю Shift, я можу робити отак. Опа! І це дуже класно. І дуже зручно. Тобто, це робиться не клавішею Shift, але у мене вона стоїть на клавіші Shift, тому що я вважаю, що так набагато зручніше. І тепер я можу вибиратися із будь-якої печери отаким чином. Ой, не таким. <laughs> Ну, можна отаким, можна отаким. Ну, принаймні, тепер реально вибратись з печери, а не як раніше, для того, щоб вибратись з неї, треба було просто або померти, або вийти з гри.
Ну, для золота. Золота я не назбирав ще достатньо багато, тому я, мені вистачило золота поки що тільки для ось цього. І в мене є ще трошки золота, але його мало. Хух. Але за ресурсами поки що я йти не буду, а хочу зробити деяку річ, яку я вважаю вже пора зробити, тому що деякі жителі, які є ще у цій грі, вже повинні були б поселитися у моєму домі, але справа в тому, що їм немає де ще поки що жити. Тому потрібно побудувати їм щось побудувати для того, щоб вони могли у мене жити. І от це мені знадобиться. Як завжди, вже зараз настала ніч, а я тільки збираюсь все будувати. Це не дуже добре. Але що поробиш? Так. Нормально. Що це написано? Blood Moon is rising! О, ні! Скажені зайці напали на мою хату. Стійте, скажені зайці. Тільки що ви стали свідками неймовірно фантастичної події. На небо вийшов кривавий місяць і зайці здуріли. Фух. На жаль, щойно сталося дві жахливих події. Я був вимушений відійти на невеличку технічну перерву і, на жаль, перша жахлива подія — це ніч е- червоного того кровавого місяця, коли всі зомбі шаленіють і намагалися мене вбити. Але це не така вже й погана подія, бо справа в тому, що чомусь мій мікрофон нічого не записав. Ох. Отже, під час цієї ночі я ще й якимось чином умудрявся побудувати собі другий поверх і відбиватися від скажених синіх зайців, які почали на мене нападати, і від скажених таких же зомбі, сірих, які вони були.
І, на жаль, я не зміг записати. Тобто я зміг записати, але нічого не було чути. Тому у мене зараз є деяка інша ідея. Е, спробую піти знову ж таки одну з напрямів і знайти, якщо я вже знаходив, бо я не пам'ятаю, таку локацію, яка називається Спотворення. Так як вигадав один із моїх друзів. Я думаю, ця назва дуже гарно підходить цій локації, набагато краще, ніж корупція. Бо, ви знаєте, корупція і мене, і вас вже задовбала, і вона кругом. Тому спотворення — це набагато краща назва для цієї місцини. Ох, так. І знову ж таки мої плани, як завжди, не вдалися. Це моя улюблена штука. Опа. Я не знайшов тут спотворення з цього боку, а якогось діда. Що ти тут робиш, дід? Де тут спотворення? Так, хоча б розіб'ю ці глечики. Так. О. Трошки пограбуємо цього діда, так? У мене є класне зілля. Ха. Відчуваю, що не варто тут швендятись. О, я не можу це розбити, дуже погано. О, ой, я трохи впав. Так, я знаю точно, що не треба тут швендятись. О, все. <laughs> Ну. Це мало статися рано чи пізно. З того боку, я думаю, буде веселіше. Але я знаю, що з той бік мені теж не можна йти, тому що з того боку джунглі. От. Блін, щось мені не вдається з моїми планами. Так, мабуть, я не буду гаяти часу, тому що в мене і так дуже небагато. Коли я знайду спотворення, я зараз повернусь. Так, я пробіг вліво до самого краю карти, і там не виявилось цього галімого спотворення. І тепер я все-таки надію, що я його зараз знайду. З цього боку я вже переліз цей замок цього старого діда, до якого краще, як ви бачили, не треба лізти. Почалася ніч, я біг весь день. О, нарешті, так. Це воно. Якщо ви щось бачите, якщо вам щось видно, то це воно. Так, все потемніло, музика змінилася.
І... Welcome to Corruption. О, музика крута. І тут є такі во страшні демонічні тварюки. Як ось ця, лови гранату. Отже, моя така маленька місія — це спуститися на низ живим і побачити, що тут нічого немає. Ем... Тепер треба вилізти і все-таки знайти те, що я шукаю. От, але оці тварюки доволі страшні. Ще один. Підходь. Не можна мене так штовхати. Ану, підходь, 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 підходь. Єс. Так йому. Ці штуки доволі колючі, тому треба їх всіх рубати мечем. Так, підходь. По одному. Дуже дивно, що їх зараз доволі мало, бо зазвичай їх буває доволі багато. Доволі дуже отак. Ну, все одно більше, ніж троє. Підходь. Підходь. Підходь, рогатий. Big Eater. Здоровань. Пожирач. О, це буде дуже погано, якщо зараз сюди прийде хробак. Отакий. Не попав. О, це доволі глибока яма, це вже добре. Так. І... Так, я бачу те, за чим я прийшов. Тільки спочатку треба розібратися з цим хробачиськом. Давай. О, ти, так, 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 стоп, стоп, стоп. Лічилка. О! Так, тепер мої е, динаміти. Один тут. Надіюсь, мені вистачить. Маленький хробачок. Тікати, тікати звідси. Надіюсь, дуже надіюсь, що мені вистачить. Е... Бобом. Так, це дуже класно. Тепер... Чи є у мене час? О, часу майже не залишилось. Отже, ось ця сфера, яку я зараз розіб'ю, станеться або диво, або прокинеться бос і вб'є мене.
Фух, здається, нічого не сталося. Е, отже, так, я розбив цю сферу, і тепер, якщо бос не прокинувся, це дуже добре. І це означає, що через деякий час десь у моєму світі впаде метеорит. І я його спробую добути. І зробити щось з метеоритної руди. І це дуже класна штука. Також в мене мушкет випав. На тобі, на тобі, класно, вау. О. Ще одна сфера. Ще одне серце. Так. Не певен, що це влізеться в мій п'ятнадцятихвилинний графік. Ага, випробуємо мушкет. Підходь, підходь. На тобі, на тобі. Де ти? Темно, нічого не бачу. Ще один, ого, який великий. О, не можу попасти. Так, отже. Дякую за увагу. Бувайте. Це так, на всякий випадок, якщо в мене не закінчився час. А поки що я пробіжу ще тут. Ем, так. Час, здається, вийшов точно. Може це зірвати? Простою бомбою. О. Звичайно, що ні. Окей. Бувайте. Бувайте.